Якщо що, то треба сідати без тапочків, да? В носочках.
Да, тільки в носочках і біленьке.
А, ти бачиш, це більше дивилися на менше.
Да. Кросер. Загальну жизнь лишить.
Титанові диски. А це не буксує.
Зараз я покажу, я
А ну, мам, давайте.
включу.
Розкажіть.
Раз.
Почекайте, підніміть ще раз.
Треба включити тут цього.
Угу. Ви розібралися?
Все. Виключати треба, щоб мене зараз не розгражало.
Я не знаю, як тобі ще буде.
Ось так, друзі, це був короткий відео-відгук від нашої пані, яка придбала у нас цей електроскутер. Кому потрібно, звертайтесь до нас, магазин «ЄВРОТЕХНІКА».